Сьогодні ми прийшли в студію і будемо знімати портрети. Портрети, на мій погляд, коли дитинка або взагалі людина по пояс, три четверті або в повний ріст, саме на альбоми краще всього робити на чистому фоні. Також для цих портретів я застосовую такі малесенькі прийоми психологічні. Я використовую ось такого ведмедика. Коли його даєш дітям в руки, вони посміхаються. Одразу якось розслабляються. Це дає щиру приємну емоцію. Ну, вони його там так обнімають, так, як подобається. Саме головне, щоб так нижче від обличчя, щоб було видно обличчя, звісно, ну і посмішку. Також я ще застосовую квіточки, їх можна гарненько тримати. І в чому прикол? Прикол оцих от прийомів в тому, що дитинка наче прикривається, тобто психологічно стає легше, коли в тебе щось в руках є. І ти ніби так чік і прикрився, да? І плюс ще й гарні фото.